Ключовою, або не ключовою, напевно сказати, а одна з головних характеристик демократичної країни – це можливість населення, можливість громадян контролювати владу. Це просто фундаментальна основа демократії. В сучасних країнах контроль за діяльністю правоохоронців, контроль за діяльністю кримінальної юстиції громадянами забезпечується у спосіб надання доступу до відкритих даних. Відкриті дані – це та інформація про роботу органів державної влади, яка держава зобов'язана надавати у публічний простір. В Україні такі дані є. Вони представлені у статистичних звітах Офісу Генерального прокурора, Державної судової адміністрації, але форма їх представлення настільки незручна, що сказати, що вони ефективно використовуються людьми, неможливо. Наприклад, для того, щоб подивитися, ну, принаймні за 10 років, скільки було обліковано крадіжок хоча б в Україні, я не беру навіть регіональний розподіл, необхідно буде скачати, завантажити, відкрити 10 електронних таблиць, в цих таблицях знайти відповідні рядки, знайти відповідні показники. Ну і коли у вас виникне бажання і ви зможете його реалізувати, то вже пройде настільки багато часу, що не захочеться вже нічого робити. В принципі, у цьому і є головна проблема дисфункційності відкритих даних щодо протидії злочинності в Україні. Форма їх представлення така, що виключає можливість ефективної роботи з ними. Ну, ця проблема і стала предметом мого наукового дослідження, достатньо тривалого. Я розробив онлайн-платформу, яка називається CrimeDataLab. Її, напевно, посилання буде в описанні до цього ролика. І на цій платформі я інтегрую ці статистичні звіти, які держава представила у відкритий доступ, і надаю можливість користувачам отримувати візуалізації, графіки, навіть картограми, які будуть відображати той зріз статистичних даних, який цікавить конкретну людину. Ну і чому це важливо? <clears throat> Як правило, я кажу про три ключові аргументи. По-перше, коли я, як громадянин, знаю, чим займаються правоохоронці, я їм довіряю. То, використовуючи цю платформу, я можу дізнатися, а чим вони займаються.
В кінцевому рахунку я працедавець. Вони з'являються і виконують свої функції, тому що я відповідним чином сходив на виборчу дільницю, обрав відповідну політичну силу, політична сила увійшла в парламент, і парламент визначив у такий спосіб законодавства і вищих посадових осіб вони призначили вже конкретних виконавців. Ось так воно працює. І я хочу знати, що вони роблять. Так, коли ці дані прозорі і доступні, відповідь на це питання очевидна. Наприклад, зараз під час війни статистика однозначно свідчить про те, що поліція, прокуратура, СБУ виконують надважливу функцію збереження соціальної пам'яті, яка дозволить притягти до відповідальності всіх винних осіб у воєнних злочинах і не залишити їх забутими чи щось ще. Правоохоронці, і про це свідчить з усією очевидністю статистика, обліковують величезну кількість проваджень, надають їм процесуальної форми. Це офіційні документи, які нікуди не подінуться, і їх професійні дії в даному випадку забезпечують можливість відновлення справедливості, миру в Україні. І це дуже важлива функція, вона стає особисто мені і, думаю, всім, хто скористається платформою, очевидною після ознайомлення з фактичними даними. Друга частина проблеми, чому важливо працювати з даними, це очевидна проблема, що правоохоронці і кримінальна юстиція не завжди працюють ефективно. У нас безліч претензій до них. Але обмежуватися і казати, ну, ви всі знають, поліція не працює, да? Або всі знають, прокурори не притягають до відповідальності винних осіб. Це несерйозна розмова. Це не позиція громадянина. Громадянин відповідальний, свідомий, має знайти факти і оперувати фактами для того, щоб ставити державі конкретні задачі або конкретні запитання. Чому так? Так от, знання цифр і відкритих даних, показників щодо протидії злочинності, використання платформи дозволить наповнити діяльність громадських активістів, організацій громадянського суспільства фактами. Якщо ви протидієте корупції, то ви запитайте про факти. Чому в нас зменшується кількість засуджених осіб за отримання неправомірної вигоди з сотень в 2013 році до 90 в 2024. Чому, то, пробачте, в 2023. Чому так? І чому з десятків в 2013 році до тисячу майже 300 збільшилася кількість засуджених за пропозицію неправомірної вигоди?
Чому так? Що в нас в державі єдина проблема протидії з корупцією – це ті водії, яких зупиняють патрульні, і вони на бодікам пропонують 200 гривень. О, а цього 80% в вироках кримінальної юстиції. Чи це нормальна позиція? Ні. І погодьтеся, як ви так будете задавати питання владі, воно буде серйознішим. Ви не будете просто казати, а ви не протидієте корупції. Почекайте. У вас факти, і ви кажете, давайте вирішувати питання пріоритизації. Як громадянин я бачу, що ви займаєтеся серйозною справою. Пропонувати гроші поліцейським – це теж злочин, абсолютно правильно, треба давати оцінку цим діям. Але робити фокус тільки на цьому неправильно. Давайте розставляти пріоритети. І це вже серйозна розмова. Ну і нарешті третя ситуація, чому і третій аргумент, чому дуже важливо працювати з даними і опановувати цю тему, і пушити, я б сказав, суспільну дискусію щодо даних з протидії злочинності, вона про майбутнє. Тільки лінивий не чув про штучний інтелект і про ті можливості, які ця технологія дає розвинутим країнам, і що розвинуті країни стають ще більш розвинутішими, і ми можемо опинитися вже далеко-далеко, як не встигнемо на цей потяг технологічно розвинених країн. Якщо штучний інтелект використовувати в соціальних процесах, то азбучна істина, для нього потрібні дані. Для того, щоб він якісно працював, для того, щоб його прогнози мали сенс, були корисними для policy makers, для тих, хто генерує державні рішення, необхідно згодувати йому якісні дані. А як ти йому згодуєш якісні дані, як вони представлені у такому вигляді, що для того, щоб людині з ними ознайомитися, необхідно безліч часу витратити? Необхідно розвивати культуру роботи з даними про соціальні процеси для того, щоб коли прийде час, коли в Україні буде можливість використовувати технології штучного інтелекту, щоб в нас були набори даних відповідної якості, щоб ми могли ці процеси запустити. Отже, питання, чому я займаюся проєктом, пов'язаним з відкритими даними щодо протидії злочинності, чому мені ця проблема здається дуже важливою, має три важливі аргументи. По-перше, це ситуація довіри до правоохоронців. Коли я знаю, чим вони займаються, я довіряю їм.
По-друге, це можливість якісного контролю і можливість правильно задавати серйозні питання, можливість раціонального дискурсу з владою. Не просто взаємні обвинувачення, а реальна розмова про справи на основі фактів. Ну і третій аргумент – це фундамент для того, щоб використовувати новітні технології. Отже, шановні колеги, тільки від нас залежить якість нашого подальшого життя. Активна громадянська позиція – це дуже правильно. Ну і що стосується протидії злочинності і як дізнатися про те, чим займаються правоохоронці і який рівень протидії злочинності, все це можна знайти в платформі CrimeDataLab. Адреса буде у посиланні. Запрошую вас до свідомого і обґрунтованого раціонального дискурсу громади та влади щодо протидії злочинності.